Добрий день, дітки! Вітаю вас на занятті з грамоти. Малята, розгляньте картинку і скажіть, що ви бачите? Вірно, діти біля озера. Давайте разом з вами складемо речення за малюнком. Оленка та Олесь ходили до озера. Скажіть, скільки слів у цьому реченні? Правильно, 6. А скільки маленьких слів? 2. Тоді скільки великих слів? 4. Перше слово у реченні ми записуємо з великої літери, а на схемі позначаємо фішкою кутиком. У кінці речення ми поставили крапку. Промовте це речення разом зі мною. Оленка та Олесь ходили до озера. Який звук найчастіше зустрічається у цих словах? Правильно, діти, звук О. Як ми вимовляємо цей звук? Губи округлюємо бубликом, язик трохи відтягуємо назад та співаємо О. Звук О – це голосний звук, позначається фішкою кружечком. Назвіть слова, які починаються звуком О. Окуляри, окунь, око, огірки, обручі. Пограємо у гру. Назвіть предмет і скажіть, де у слові знаходиться звук О. Опеньки. Звук О знаходиться на початку слова. Вікно. Звук О в кінці слова. Прямокутник. Звук О знаходиться усередині слова. Парасолька. Звук О усередині слова. Яблуко. О у кінці слова. Овочі. Звук О на початку слова. Молодці, малята! Ми виконали вправно завдання. Звук О на письмі позначається літерою О. Буква О на сонце схожа, і на бублик, і на обруч, мов кермо я хочу взяти, круглу букву обіруч. Пропоную разом зі мною написати літеру О у повітрі.
Малята, спробуйте зліпити літеру О з пластиліну або викласти із конструктора. Отже, малята, сьогодні на занятті ми ознайомилися зі звуком О. Це голосний звук, який на схемі позначається фішкою кружечком, а на письмі літерами О великою та О маленькою. До зустрічі на наступному занятті!